Котик, скажи мені, будь ласка, що буде з українцями після того, як Дональд Трамп прийде до влади? Що найгіршого з нами може статися, ну і найкращого, якщо можна вжити це слово в даній ситуації?
20 січня відбудеться інавгурація Трампа, і він знову повернеться в Білий дім. На мою думку, що з найгіршого може статися в цій ситуації? Трамп може домовитися з Росією поза нашими спинами про те, що окуповані території, тимчасово окуповані території Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей визнають, можливо, навіть неофіційно територію Росії. Тобто міжнародна спільнота і далі буде робити вигляд, що підтримує Україну, що не визнають ці території за протекторатом Росії, але по факту вони їх признають і підуть на поступки агресору, скорочать нам до максимуму фінансування і припинить Америка поставляти нам зброю. Як в цьому випадку поведе себе Європа, ми не знаємо. Але від США залежить майже половина допомоги, яку отримає Україна. Ну і це насправді дуже важливо, тому що США все-таки має вплив і на країни Європи, і на інших наших західних партнерів.
І якщо США перестає допомагати нам зброєю і коштами, то все? Нам все?
Ні, не все, але нам буде значно важче воювати з Росією. Я сподіваюся, що в такому разі нам Європа більше почне допомагати, але якщо ми зараз говоримо про негативний прогноз, то, можливо, і Європа скоротить нам фінансування та постачання зброї і будуть по максимуму схиляти нас піти на поступки Росії.
Так, хорошо, якщо не найгірший сценарій, то як його уявити?
На мою думку, найкращий сценарій у варіанті влади Трампа — це, можливо, тоді, коли Трамп повністю знизить по максимуму ціни на нафту. Тобто вони домовляться із Саудівською Аравією, і з іншими країнами, які максимально видобувають і продають нафти на світовому ринку, і знизять ціну нафти до таких показників, коли Росії просто це буде нерентабельно робити, коли Росія буде собі торгувати в мінус, а левова частка, більша частка доходів до російського бюджету йде за рахунок нафтодоларів, тобто від продажу нафти. І рентабельність російської нафти, здається, варіюється там в межах 45-50 доларів. Тобто, коли нафта буде менше 50 доларів, то Росія собі буде торгувати в мінус і в неї буде дефіцит бюджету. А з цього бюджету вона бере кошти на війну проти України і на фінансування своїх соціальних програм та виплати бюджетникам.
Тобто в Росії не буде грошей, щоб воювати з Україною?
Ну, в неї значно скоротиться обсяг грошей, які вона зможе витрачати на війну. Росія, звісно, зможе спробувати за рахунок власного населення поповнити бюджет, тобто підняти податки, зробити емісію рубля, що спричинить дуже велику інфляцію і ріст цін. І за рахунок коштів внутрішніх власного населення наповнювати бюджет. Але це дуже сумнівна перспектива, тому що коли почнеться гіперінфляція і ціни там X20, X50, і купівельна спроможність відповідно знизиться на такі показники, то все-таки росіяни зможуть там висловлювати максимальне невдоволення цими діями влади і піднімати питання про те, що про припинення СВО і про припинення війни проти України.
Хорошо. А от ти казав, що можна домовитися з Саудівською Аравією про зниження цін на нафту. А навіщо це Саудівській Аравії? Це ж не вигідно їм, навірно.
Саудівська Аравія входить у так звану картельну змову ОПЕК, тобто це найбільші видобувники нафти на Близькому Сході і плюс Росія. І в них була певна домовленість про те, що всі скорочують видобуток нафти, щоб тримати високі ціни на нафти, ну, на певному рівні. І Росія теж входила в цей договір. Але Росія порушила умови цього договору. Вона не скоротила видобуток нафти, а тільки наростила видобуток нафти. І вона зараз дуже багато продає нафти Індії та Китаю. Через певні економічні проблеми в Китаї Китай знизив купівлю нафти в Росії, а Індія навпаки збільшила закупівлю нафти в Росії. І Саудівській Аравії це вигідно тим, щоб помститися Росії за її порушення угоди, порушення змови. То я думаю, це цілком можливо, що Саудівська Аравія піде на це.
Угу. І як ти думаєш, коли українці можуть відчути зміни? От настає 20 січня, оце ми все почне відбуватися 21 січня, прям, чи це пройдуть роки?
Я думаю, що це справа місяців. Тобто, якщо Трамп націлений на те, щоб знизити ціни на нафту, то він уже веде певні перемовини з Саудівською Аравією і з місцевими видобувниками нафти в США, тому що США теж є одним із найбільшим експортером нафти, і споживачем нафти, і експортером нафти. І видобувники нафти в США за останні роки дуже сильно розвинули Технологію видобутку нафти, і вони прям можуть значно наростити видобуток. Якщо в Саудівської Аравії нафта просто тече із дірки в піску, тобто вони регулюють об'єми видобутку просто вентилем, грубо кажучи. Прикрутили вентиль, менше нафти йде, відкрутили, більше нафти йде.
Угу.
У США там трішки інша технологія. Але собівартість такої <clears throat> видобутку нафти значно знизилась, і виробникам США це вигідно, тобто більше продавати нафти, бо в них, ну, потенціал є в цьому.
Тобто, внаслідок того, що Трамп стане президентом США, ми відчуємо якісь зміни або в гіршу сторону, або в кращу до кінця зими.
Ну, до кінця зими, можливо, навесні.
Угу.
Я думаю, що республіканці зацікавлені у вирішенні масштабних бойових дій, гарячої фази війни між Україною і Росією. Але в лавах республіканців є як ті, хто безперечно, беззаперечно, безумовно підтримують Україну, так і ті, хто голосує за скорочення фінансування України і за обмеження поставок озброєння для України. А дивлячись на кадрову політику Трампа і на його публічні заяви до обрання президентом США, <clears throat> то є певні сумніви у тому, що більшість політиків, більшість можновладців в команді Трампа будуть проукраїнські. Але ми це все зможемо побачити тільки і відчути після 20 січня. Зараз це будуть просто припущення, просто маніпуляції суспільною думкою. Але хочеться сподіватися на те, що все-таки це вирішиться більше на нашу користь, ніж на користь росіян. І я думаю, цьому буде позитивно допомагати рішення Байдена дозволити Україні бити західними озброєннями по території Росії. Тому що якщо Трамп прийде, повернеться в Білий дім і скасує рішення Байдена про удари по Росії, це буде нести певні репутаційні втрати для США. Тобто це покаже слабкість США. А якщо США хоче залишатися гегемоном, хоче залишатися найсильнішою країною в світі і провадити міжнародну політику на тому рівні, хоча б на якому її провадили демократи, для стримування так називаємої вісі зла Китая, Ірана, Північної Кореї та Росії, то їй потрібно показувати сильну політику, що США має силу. А якщо США покаже слабкість, то Китай і Росія, Іран і Північна Корея ще більше почнуть розправляти крила і ще більше посилювати вплив на інші країни у світі, де до цього вплив мали США.
Ну, тобто, точно якось буде інакше. Трамп здатний до рішучих дій, так як було, вже не буде.
Беззаперечно. Але які ці будуть дії, ми побачимо, ну, буквально там до півроку. Я думаю, що до півроку ми відчуємо якісь зміни. Сподіваюсь, вони будуть позитивні. Але, чекай, потрібно сподіватися в першу чергу на себе. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на дрони в першу чергу, на реби, допомагайте військовим, волонтерам і сподіваємось тільки на наших хлопців і дівчат, які нас захищають, і на українців, які їх підтримують. Тому або на фронті, або все для фронту.
Слава Україні!
Героям слава!